Після вихідних погода не поспішає тішити теплом. Понеділок розпочинається з хмар, вітру і легких опадів у деяких регіонах. Подивимось, де 23 червня старт тижня буде комфортним, а де доведеться підлаштовуватись під настрій неба. На Київщині температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, без дощу. На Сумщині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 10 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, місцями можливий короткочасний дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з невеликими опадами. У Луганській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі – плюс 13. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, місцями короткочасний дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 20. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується сонячний день. У Миколаївській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі – плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 12 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, можливий невеликий дощ.
У Криму температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 17. Спостерігатиметься повна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. У Чернівецькій області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі – плюс 18. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 16. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 17. Спостерігатиметься частково хмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими слабкими опадами. У Черкаській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі – плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з можливими невеликими опадами. У Вінницькій області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується.
Це був прогноз на понеділок для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе, тихого дня і побачимось вже завтра.